Вітаю вас, мої маленькі слухачі! Скажіть мені, а ви любите бешкетувати і потрапляти у всілякі пригоди? Пропоную вам послухати цікаву історію про дівчинку Полінку, яку написав володар міжнародної літературної премії «Воїни світла» Віталій Запека. Цю книжку він написав, перебуваючи в зоні бойових дій на сході України. Для новонародженої онуки як найдобріший та найкумедніший подарунок у світі. Ця книжка уява про те, як він повернеться живий. І коли мала підросте, вони разом бешкетуватимуть, бавитимуться і навчатимуться, без жодної згадки про війну. І світ навколо буде добрий, веселий і сонячний. Полінці рочків без пальчика долоня, а саме виповнилося чотири. Вона гостює дбайливої бабусі і дідуся-витівника, який, попри свій вік, страшенно любить бешкетувати, влаштовувати капості, пригоди і навіть організовувати пошуки скарбів. Завдяки дідусевим вигадкам дівчинка не тільки полюбить їсти кашу, подружиться з сусідським хлопчиком Миколою, а й навчиться читати і рахувати. Дістане купу подряпин і подарунок від зубної феї. Вирушить у похід, дізнається чимало нового про довколишній світ.
Ілюстрації Наталії Олійник. Видавництво «Віват», місто Харків, дві тисячі двадцять другий рік.